Хочу вам дещо незвичайне показати, це гаражні ворота з три де ефектом. Сьогодні я приїхав до наших клієнтів, де ми ставили секційні гаражні ворота в кольорі антрацит, але з типом панелью три де. Сама панель іде гладенька, але є ось такі переливання. Якщо стати здалеку, фасад у нас антрацитовий, але ось ці переливання додають особливого вигляду гаражу. Одні ворота у нас йдуть з панорамними панелями. Тут мене супроводжує господар цієї території. Так, вертаємося до воріт. Тут у нас е- панорамна панель. За рахунок неї дуже світло всередині приміщення. В наступному відео я вам це покажу. Е, значить, розміри воріт тут приблизно три на три. Зайдемо всередину, скажу точно. Ну і ось ці ворота, сама тип панелі у нас слік, тобто ворот, тобто панель одна йде по всій висоті, без взагалі ніяких поділок.